Я військовий сорок першої бригади Федоренко Петро Валентинович. Знаходжуся в законній відпустці і вирішив подякувати Олександру Григоровичу Поворознюку, який е, допоміг з запчастинами на автомобіль Івеко Страліс. Так як я отримав автомобіль е, в неісправному стані, коштів на ремонт автомобіля не було. Звернувся до Олександра Григоровича, який не відказав, поміг запчастинами на п'ятдесят вісім тисяч гривень. Автомобіль відремонтували і на ньому виконуємо бойові завдання. Я мешканець теж Петрова, так само, як і він. <clears throat> Знаю його ду- вже дуже давно. Неодноразово я ж е, займався ще волонтерством. е, Від їхнього фонду розвозили теж по, ну, з чотирнадцятого року розвозили е, допомогу, гу- ну, гуманітарну допомогу на е, військові, ну, нашим військовим. До різних громад зверталися, то одізвався тільки він. Я знаю, що Олександр Григорович допомагає, якщо до нього обратитися, він допомагає і людям, і військовим, не відказує нікому. Скорішого закінчення вій- війни та скорішої перемоги.